Міський суд Рівного. Сюди уже майже тринадцять років підряд приходить сім'я Римчуків. Щоразу вони сподіваються на справедливість закону. Зінаїду Римчук жорстоко вбили. Досі підозрювані громадянин Росії Павло Матюк та житель Донеччини Павло Глобін відбуваються лише домашнім арештом або ж і взагалі не з'являються на судові засідання. Не винятком стало і сьогоднішнє.
Сьогоднішнє засідання для нас закінчилось прикрою несподіванкою. Обвинувачений, скоріш за все, самовільно вирішив поїхати у медичний заклад, не погоджуючи дані, дані обставини з прокурором, фактично до наступного судового засідання перебуватиме на волі без жодного покладання на нього судом тих чи інших обов'язків.
Ця справа тягнеться уже майже тринадцять років. Сталося все у далекому дві тисячі дванадцятому. За даними слідства, підозрювані прокралися додому сім'ї Римчуків, аби їх пограбувати. Кожну деталь злочину продумали наперед. Перед цим встановили кондиціонер, в який вмонтували прилад прослуховування. Однак у момент злочину додому навідалася жінка, яка побачила обличчя зловмисників. Злочинці вирішили позбутися свідка. шістдесятичотирирічну Зінаїду Римчук катували, а згодом жорстоко вбили. Аби приховати злочин, підпалили літній будинок із тілом, після чого втекли на її автомобілі. За даними слідства, підозрювані навіть зізналися у скоєному.
Обґрунтовано обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, на підтвердження чого стороною обвинувачення надано відповідні докази під час судового розгляду кримінального провадження.
Та ось чомусь навіть за наявності доказів вирок їм і досі не можуть винести. То звинувачувані погано себе почувають, то взагалі не з'являються на слухання, як до прикладу сьогодні.
Я хотів би уточнити причини неявки обвинуваченого Матюка. Чи повідомлення?
Обвинувачений Матюк на адресу Рівненського міського суду подав клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з тим, що він перебуває на стаціонарному лікуванні.
Так само, посилаючись на стан здоров'я, присутній у суді звинувачений Павло Глобін взагалі просив пом'якшити покарання.
Я ходатайствую о том,
Я подаю клопотання, щоб суд виніс постанову про застосування до нас більш м'якого запобіжного заходу, а саме нічного домашнього арешту. І у мене сьогодні теж була температура вранці, не факт, що вона спаде до вечора. Тому я так само можу завтра, післязавтра не з'явитися і буду правий.
Просимо клопотання задовольнити, прокурора задовольнити частково і змінити Глобіну Павлу Анатолійовичу міру запобіжного заходу із цілодобового домашнього арешту на домашній арешт в нічний час.
Після перерви суд таки ухвалив рішення про перенесення справи. Його намагалися оскаржити, адже тоді звинувачуваний Павло Матюк перебуватиме на волі. Однак суддя прокурора слухати не став.
Строк тримання під вартою закінчується десятого березня. Згідно триста тридцять першої передбачено, що суддя зобов'язаний вирішити питання про продовження запобіжного заходу.
У підсумку Павло Матюк запобіжного заходу так і не отримав, а його спільник Павло Глобін лише перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом до восьмого травня. Попереду ще щонайменше одне судове засідання. Адвокат потерпілих Римчуків запевняє, у випадку подібного затягування справи діятимуть зовсім по-іншому. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.